І детальніше про підсумки візиту Зеленського до Вашингтона ми поговоримо із Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлю, привіт. Вчора ти була на цій прес-конференції Байдена та Зеленського особисто. Скажи, будь ласка, от головною метою Зеленського його візиту до Вашингтона було переконати республіканців все ж таки розблокувати це фінансування для України. Поки що ми не бачимо, щоб законодавці просувались у цьому. Чи можна сказати, що Зеленському вдалося досягнути цієї мети і хоча б якось вплинути на думку законодавців?
Привіт, Марія. Незважаючи на той факт, що перемовини між демократами і республіканцями не просунулися геть, і зважаючи на той факт, що Карін Жан-П'єр на самому початку брифінгу закликала законодавців не залишати Вашингтон, допоки вони не схвалять дуже важливе фінансування для України і Ізраїлю, то можна сказати, що слова Володимира Зеленського не мали якогось магічного впливу на законодавців напередодні. Ми також чуємо від представників республіканської партії і від демократичної партії. Демократи говорять про те, що зустріч була дуже важливою, що вони лише укріпилися у своїй думці, чому надзвичайно важливо підтримувати Україну. А республіканці, з якими спілкувалися мої колеги, вони хоч і пом'якшили трошки свою позицію, вони говорять про те, що безумовно Україну підтримувати потрібно, але кажуть, що у них інший зараз пріоритет – це безпека власного американського кордону. І я сьогодні спілкувалася із Сергієм Куделою, він є професором політології університету Бейлор у Техасі, і він говорить про те, що від самого початку було зрозуміло, що дуже буде важко Володимиру Зеленському якимось чином вплинути на цю думку. Адже, говорить він, Володимир Зеленський намагався донести меседжі про спільні цінності, про те, чому Україну важливо підтримувати для збереження демократії в усьому світі. Але, по суті, вони говорили із республіканськими законодавцями на різних мовах. І не йдеться про українську чи англійську, а йдеться про те, що зараз республіканська партія і демократи теж, у них найголовніше питання – це внутрішньополітичні дискусії, які стосуються кордону. Тому місія це була дуже складна. Давай послухаємо, що він мені сказав.
Було очевидно з самого початку, що це mission impossible. Неможлива місія, тому що вже минулого тижня ми чули заяви про те, що до кінця цього року це не буде розглядатися і компроміс малоймовірний. Ми також бачили, що Володимир Зеленський приїхав до Вашингтону з традиційними геополітичними аргументами, але він приїхав на розмову двох партій, яка точиться навколо внутрішніх питань. І тому ці геополітичні аргументи, вони фактично не працювали. Тобто Зеленський і сенатори розмовляли зовсім іншими мовами. Для Зеленського, як ми чули під час прес-конференції, було важливо підкреслити, що Україна воює з авторитарною державою. Тобто він наголошував на цінностях, які поєднують Україну і Сполучені Штати у війні проти Росії.
Але для сенаторів, для республіканців цінності вони зараз мають вторинне значення. Первинне значення має демонстрація того, що Джо Байден не думає про південний кордон, демонстрація того, що адміністрація Байдена зневажає або ігнорує потреби простих американців. І тому аргументація Володимира Зеленського, на жаль, не могла бути ефективною в цій суперечці, у цій дискусії.
Юлю, говорячи про підсумкову прес-конференцію, які були ключові меседжі Байдена та Зеленського і чи почула ти якісь нові важливі заяви?
Знаєш, Марія, безумовно, ключові меседжі були зрозумілими. Це те, що підтримувати Україну треба якомога швидше, щоб не зробити подарунку Владимиру Путіну. Знову ж таки, треба це фінансування, без якого Сполученим Штатам буде дуже важко продовжувати допомагати Україні. І Володимир Зеленський насправді дуже гарні аргументи навів про те, як американська допомога якраз і сприяє успіхам українців. Він дуже багато наголошував на цих успіхах. Кілька важливих меседжів, які я виділила для себе. По-перше, ми кілька разів почули від президента Байдена те, що Сполучені Штати хочуть, щоб Україна перемогла у цій війні. Ми рідко чуємо аж таке точне формулювання, і на це звернув також увагу Бен Годжес, це колишній командувач армії США у Європі. Він сказав, що чудово, що такі меседжі лунають. Тепер Сполучені Штати і союзники мають зробити все для того, щоб Україна могла здобути цю перемогу. А інший меседж, який ми почули, це з іншого боку. Президент Байден на початку своєї прес-конференції сказав, що Сполучені Штати будуть підтримувати Україну стільки, скільки зможуть. Раніше ми чули, що це стільки, скільки буде потрібно. Але зараз меседж трошки змінюється. І це, наприклад, на це звернув увагу Сергій Куделя. Він сказав, що таким чином Байден визнає, що, можливо, не безмежною є допомога для України. Однак Девід Креймер, з яким я спілкувалася, це директор інституту Джорджа Буша, він читає це по-іншому. Він вважає, що таким чином президент Байден просто намагається закликати Конгрес діяти якомога швидше. А щодо меседжу перемоги, Девід Креймер вважає, що президент Байден і адміністрація Байдена мала почати озвучувати цей меседж ще раніше і переконати, власне, виборців Сполучених Штатів, чому Україну підтримувати важливо, чому важливо, щоб Україна перемогла, а Росія зазнала поразки. Давайте послухаємо його підсумки.
I think in saying as long as we can means it's as long as there's funding available.
Я думаю, що слова «так довго, як ми зможемо» означають «допоки нам вистачить фінансування».
And so that's a way to signal to Congress funding for supporting Ukraine is running out.
І це спосіб нагадати Конгресу, що фінансування для підтримки України вичерпується.
And so if Congress doesn't pass additional funding to Ukraine, then our ability to help will be severely limited.
І якщо Конгрес не схвалить додаткове фінансування, наші можливості допомогти будуть серйозно обмежені. І я сподіваюся, що адміністрація хоче, аби Україна перемогла, не лише змогла захистити свою територію.
I am hopeful that the administration wants to see Ukraine win, not just defend its territory.
Це величезна різниця. І ціллю, на мою думку, має безумовно бути перемога України і поразка Росії.
There is a huge difference. And the And I do absolutely victory and Russian defeat.
Прикро, що нам доводиться говорити це прямо, але поразка Росії має бути в наших інтересах.
It's unfortunate that we have to be explicit in saying that, but Russian defeat should be in our interest.
Якщо ми можемо допомогти Україні перемогти Росію, це буде величезним ударом по Путіну і його здатності знову загрожувати Україні та іншим країнам регіону.
If we can help Ukraine defeat Russia, that'll be an enormous blow.
І Марія, Девід Креймер сказав мені, що так, зараз так виглядає, що позиції республіканців і демократів, вони абсолютно різними, але він вважає, що рано чи пізно вони таки досягнуть, знайдуть компроміс і все ж таки погодяться і щодо кордону, і щодо продовження допомоги Україні.
Дякую, Юлю. Це була кореспондентка «Голосу Америки» у Білому домі Юлія Ярмоленко.